Експорт російської нафти Чорним морем практично зупинився. Це сталося після атаки українських морських дронів 4 серпня на Новоросійськ. Тоді ЗСУ атакували базу ВМФ, а через день ледь не потопили танкер «Сіг» в районі Керчі.
Ты же понимаешь, что это горит? Даже я со своим зрением.
Я думаю, они попали в этот маяк. Ты видишь, там маяк стоял.
Ну, как бы не маяк, но смотри, когда был взрыв, вот слева, вот, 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 смотри, вот там люди, потому что они отплывали от этой лодки.
Угу. Это лодка или маяк?
Я не могу знать, что это, но сам факт того, что они от этого отплывали.
Я думаю, это маяк. Я думаю, они попали в маяк.
Суки.
За даними Kpler, тиждень із 14 по 20 серпня з найбільшого чорноморського порту РФ вийшов лише один танкер, а обсяги експорту впали до 100 тисяч барелів на день. Тижнем раніше порт відправив 3 танкери, а в перші 7 днів серпня 5 суден. На них знаходилося 300 та 500 тисяч барелів відповідно. При цьому у червні у Новоросійську вивозили до 600-800 тисяч барелів на добу. Є інформація, що у нафтовиків виникли складнощі зі страховими компаніями, які почали вимагати додаткової плати за військові ризики. Загальна вартість страховки піднялася до 1 мільйона доларів за судно. Втім, у розпал кризи постачань і санкцій російські компанії платили значно більше – до 20 мільйонів за танкер, що становило понад третину вартості кожного вантажу. Збільшення відбулося в основному для суден, що перевозять російську нафту і нафтопродукти, тоді як для вантажів казахстанського походження премія поки що стабільна – близько 1%. Обвал чорноморського нафтового експорту призвів до того, що сукупний продаж російських барелів за кордон впав до мінімуму з грудня. На тижні, що завершився 20 серпня, це було 2,37 мільйона барелів на добу, і це на 15 менше, ніж тижнем раніше, і на 20 нижче, ніж на початку місяця. З середини січня до середини червня експорт нафти з РФ жодного разу не падав нижче 3 мільйонів барелів на день, а на піку наприкінці квітня сягав 4,2 мільйонів барелів на добу. З того часу обсяги знизились на 44%. Нафта, якою росіяни хотіли тримати весь світ на гачку, стала для них тим самим же гачком.